2 роки, 8 місяців, 22 дні. На межі між життям і злом, добром та смертю. 999 днів, щоб захистити, зберегти, навчити, подолати, переграти, врятувати, знищити, порадити, повідомити, підтримати. Майже 1000 світанків, які на своїх плечах тримає сержантський склад Збройних сил України. Це лідер для солдат, зразок для підлеглих, це порядок та дисципліна, мудрий наставник для своїх бійців і другий батько для солдата. Це погляд переможця, високоідейність розуму та схилені серця у скорботі за полеглими побратимами.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Це голос болю та відчай сьогодення, який попри все звучатиме в унісон з тими, хто шукає сенси у кожному наступному світанку. 24 серпня 1991 року в стінах Верховної Ради України після проголошення незалежності було виконано уривок пісні Степана Чернецького «Червона калина», яка й досі лунає у найважчі, найщасливіші, найважливіші моменти життя кожного українця. Шановні побратими та посестри, хай пісня завжди гріє вогнені серця, як українське сонце здобуває з вами кожен ранок. З Днем сержанта Збройних сил України!